Ви коли-небудь могли уявити Hellcat, але у вигляді човна? От і я не міг. А американські інженери могли ще й як. T86. Це у нас по своїм технічним характеристикам щось дуже схоже на Hellcat, але яке може плавати, має отакий от монструозний і трохи несуразний вигляд, і при цьому у нас є стабілізатор. Ну і так, це марафонна новинка. Як ця штука грається, погнали, подивимось. Американська пустеля. Слухайте, ну сама ідеальна техніка для пустельної карти. У нас такі самі снаряди, як у Хелкета, М62 камерник на 144 пробиття. Ну і, власне, гармата абсолютно така сама. На експертах доволі швидка перезарядка 6,5 секунд, але наведення, ну, не те, щоб дуже швидке. Але при цьому, як бачите, у нас цілком адекватна динаміка, ми он навіть щось якось розганяємося вже 30, от уже практично 40. Може, не так миттєво прискорюється, як звичайний Hellcat, звісно, але все-таки якось воно їде. Хоча, з іншого боку, щось я ось Шермана обігнати не можу. Ну і стабілізатор у нас, звісно ж, одноплощинний. Ранній стабілізатор, який там на 20 кілометрах десь перестає працювати. Ну, тим не менш, все одно цей стабілізатор дозволяє нам стріляти з короткої зупинки. Є непоганий панорамний огляд і який-не-який навіть зум. До речі, дуже тихо працює двигун у цієї штуки. Його майже не чути. Ой-ой, пантера! Ну, все, мені кінець. <laughs> Я нікуди не встиг, тут пантера вже стоїть. Ладно, пантеру то пробили, але я не знаю, що це за хрінь там. О, нормально, навіть який-не-який дамаг. І не пробив. Ладно, гасимо, гасимо нашу дупу. Ну і давайте ремонтуватися. О, не пробив. Бо влучив тупо у ромб. Ну ладно, я його хоча б розвідав. Блін, мені здається, зараз для мене все погано закінчиться. Та боже, який рикошет? Не треба мені рикошетів, будь ласка. Ха-ха-ха, влучення. Влучення в кулемет. Ідеально влучив у щоку башти і да. Ну що ж, класний снаряд, 34-ку вбити неможливо. Ой, я не знаю, як на цьому грати. Коротше, по швидкості ми далеко не такі швидкі, як Hellcat, на жаль. До Hellcat ми не дотягуємо. До речі, а скільки у нас співвідношення маси до кобил? А, так у нас 20 кобил на тонну. Ні, ну воно повинно якось їхати, але щось більше 40 з хвостиком я щось не бачив ще на цій машині. Так, тут, здається, все та ж 34-ка, да?
Ну да, вона вбила цю БМПху. Ну і що мені робити з нею? Зараз знову вона танконе, блін, чимось там, діданіумом, сталініумом якимось. І для мене все швидко закінчиться. Боже, як же зручно з стабілізатором все-таки. Розвідка не спрацювала. Ну, нарешті, задамажив. Хоч якось, дай-ка ще раз у щоку тобі дам. О, таким от чином. Око за око. Обожнюю цю нагороду, от око за око, прям моя улюблена. Ну, я його не бачив. Це ж міська карта, на якій хіба можна щось побачити. Ну ладно, давайте спробу номер 2. Я, чесно кажучи, не вірю в те, що ця тачка може якось адекватно гратися. Мені здається, що на фоні звичайного Хелкету це доволі соснула машина. Да, у нас є стабілізатор, але я краще, якщо чесно, просто на Хелкеті грав би без стабілізатора, але от саме на Хелкеті. То, що він компактний, він швидший. Я не можу сказати, що ця штука їздить як слоупок, але, боже, які ж розміри велетенські, ну, не помітити цю штуку практично неможливо, напевно. Ну і щось трохи дивне із дамагом у цього снаряду відбувається, щось він не сподобалось мені в минулому бою, як він дамажив. Я яхт-пантеру пробив, тільки половину екіпажу вбив. Пробив тоді 34-ку, навіть казна не зламалась. Тигр. Ага, не пробив. Бумс. О, тепер пробив у полку. Прекрасно. Опа. Ще один тигр. Ой, як гарно залетіло. Мені, на жаль, водія прибили. Не чіпай мене, будь ласка. Дякую. Влучення. Серйозно? Що це за влучення нафіг було? Добити. Прекрасно. О, три фраги. Ну, це тільки із-за того, що вони як дурачки на мене їхали, прям в наглу. Розвідувати можем, все-таки ми ж легкий танк, правильно? Задній хід, до речі, є непоганий, такий самий, власне, як і у Хелкета. Ну, це тупо Хелкет, на який наварили оцю байдарку, блін. Я так розумію, тут і двигун такий самий, тут все таке саме, окрім маси і габаритів. Ну, власне, за рахунок цього ця штука і не така швидка і динамічна, як класичний Хелкет. Ну, як це в куточок не пробив? Ну як так, а?
О. Ага, встиг я йому впаяти все-таки. Чудово. Давай і в другу щочку також. Ага, влучення. Все зрозумів, розвідали і звалювати. Він зараз там пересадить екіпаж. Не буду я поки на нього висовуватися. Ну-ка, давай-ка ось тут висунем своє жало. Ой, стоп. Це ж живе. Не пробив. <laughs> Блін, снаряд, да. Такий собі. Тут і тигр ще їде. Розвідав. Все, звалюємо назад. Я не буду під них підставлятися, це самогубство. Ну от, знищили по розвідці. Якісь там асісти, розвідки і оце все. Якраз те, що треба. Рикошет знову якийсь незрозумілий. А може в борт проб'ю отак от? Ні. Ну, влучення. <laughs> На що я розраховував, йомаю? Звісно, влучення. Там ще багато наших опонентів, але поки що, напевно, я не зможу по ним ніяк відстрілятися. Ну що, проїхати вперед трохи, чи що, не знаю. Ага, проїхав, да. Я навіть не зрозумів звідки. Ну, давайте, ми ж Хелкет, ми ж повинні швидко об'їхати через пакмени, накидати всім по бортам. Ну як проїхати? Пропливти. Мені здається, тут треба екіпажу висовувати весла і допомагати машині, щоб вона швидше рухалась, підгрібаючи по землі веслами. Я на 100% впевнений, що це закінчиться погано, але давайте спробуємо. Ну от з горки 72 км на годину. Ну, нормально, розігнались навіть. Може, зараз дійсно вдасться об'їхати це все діло. Ну ось виїхав на рівне, і все, і вже менше 50 км на годину. Да. Коротше, ні, Хелкетом тут і не пахне в плані швидкості. Ну та що вже ж поробиш? Бляха-муха. А вона не зрозуміла, да? О! Заряджаючи, а що з дамагом у цього камерника? А що з ним? Я пробив у башту 34-ку і взламав тільки одного члена екіпажу. Серйозно? А цього я вже не бачу. Він там десь якось так проїхав. Ой, йо-майо, да. Ну що я можу сказати? Сильна техніка, сильна. Я хоча б розвідок надавав. І то вже непогано. Ну що, може я звідси зможу когось побачити? Ну розвідав хоча б по мітці.
Пантера стоїть, відпочиває, не пробив у комбашту. Ой, йопта. О. Бонжур. Ага, і ось мені й впаяли. Я розвідаю хоча б. От знову пробив танк, а що толку, а де дамаг, а нема його, два асіста. Ай. Ні, щось сумна машинка, прям дуже сумна. Не знаю, може цю баржу кущами обмазати, як думаєте, допоможе? Може вона не така помітна стане? О, на нафіг. Ага, ну, як я це повинен був побачити? Питання. Не знаю. І мене добила пантера. Тут моя команда якби теж на неї дивиться, я вже її розвідав, але всім начхано. Що я можу сказати? Треба, напевно, на ультра-лоу графіці грати, щоб це бачити. Ну що, давайте чергову спробу якось реалізувати цей шматок гімна. Ну, з іншого то боку, ну а що ми очікували за марафон? Невже ви очікували, що за марафон вам дадуть щось дійсно достойне і гідне? Дали ось вам приколямбу замість адекватної тачки. Всі, я думаю, пограють, пофаняться буквально декілька боїв, ну, може, з десяток. І я думаю, на цьому все. Так, блін, ну мало того, я вже казав, коефіцієнт фарму навіть низький, 300 з хвостиком відсотків, ну що це, це смішно? Воно ж навіть фармити не буде ніяк. Може, людина, у якої немає жодного прему, там, старалася, набивала ті поінти, хотіла отримати щось адекватне, ага, да, щас. Так, попереду вже чую. Бумс. Хелкет. До речі. Наскільки ж хелкети швидкі, на відміну від нас. Ну що, стати тут, зайняти позицію та й стояти собі, чи що? Попереду чую машину десь ось тут. Ага. На тобі в навідника і не задрачуй. А, тут... А, Тігріс приїхав без звуку. А, ясно, питань нема. Прикольно. В 15 чи 20 метрах від мене стоїть Тигріс, який приїхав, став, якби, і все. Нє, щось мені не щастить на цій машині. Та навіть не те, що не щастить. Воно не дуже притомне, я б сказав. Ну, що я можу поки що сказати, от як якийсь початковий висновок? Ну, воно нікуди особо не їде, воно не живуче, не дивлячись на такі велетенські розміри. Живучості тут немає.
Добити цю хрінь, розвідати тигра. Дай-ка я тигру гармату зламаю нафіг, щоб він тут не дуже бикував. О, це ж теж танк, да? Да. Угу. Жовта казна, зрозуміло. Не пробив у полку? Ха-ха-ха, ясно. Окей, тигріса добили. Ага, ось тут ще один. А, це пантера, ось вона де. Бонжур солоденький. Знову не вистачило дамагу для ваншоту. Ствол гармати. Ну і пантера що, від мене просто втече? Та бути такого не може. Ну куди ти? Умирати, я сказав. Навідник. Прекрасна новина для мене. І добити. Ні, звісно, отак, коли вони прям як ідіоти на тебе їдуть, ну тоді, звісно, да, фраги будуть. Так то було б дивно, якби їх не було. О, слухайте, ні, так це ж ворожий танк тут. Це ж не союзники. Я думав, союзники, так ні. Ну за що я там яйцями зачепився? І не видно нічогісінько. Ага, розвідана ціль знищена. Чудово. О, тигр. Розвідаємо. Ну давай, наш же стабілізатор не просто так. Ясно. О, до речі, жопою пустою танконув. До побачення. Ну і гасимось. Ну, да, в принципі, можна отак розводити на постріл, чисто пустим задом своїм. Що там, 5 фрагів, 3 асісти, да? А ось нормальний Хелкет, 11 фрагів наколотив. Хе. Тож має змогу об'їжджати. Привіт. Хелкет стояв. О, чувак на Хелкеті вже ядерку набив, уже вилетів. Хе. А в мене тим часом 6 фрагів, 3 асісти. Так це ще й за два виїзди, а не за один. Не пробив, але розвідав.
Ну, блін. Критичні ушкодження. Ех, ну так, чисто асіст отримав. Що там, 6 фрагів, 5 асістів. Ні, ну результат, звісно, нормальний, але трохи не той, який у мене зазвичай на тому ж Хелкеті. Все-таки, як не крути, Хелкет ефективніший. Ну, що я можу сказати в якості висновку? Ну, прикольна штука, звісно, на декілька боїв, але на постійній основі на цьому грати я сенсу якогось не бачу, того що на цьому ж самому 6.0, так, без стабілізатора раннього, але все-таки є ось той же Black Cat преміумний, подивіться, у нього навіть коефіцієнт фарму вищий, 405%. При цьому він буде дійсно швидкий, маленький, ну і так далі. Який тоді сенс в оцій баржі? Ну, чисто на халяву, як марафонна техніка, ок, але глобально, якщо вибирати між Хелкетом і оцим, то, звісно, Хелкет краще, навіть не дивлячись на стаб. Картон фольгований, велетенські розміри, цю штуку будуть помічати найпершою на карті, промахнутись по цьому буде неможливо. Ну а такі велетенські розміри ніяк не дають нам додаткової живучості, ну хіба що дупа, от дупа, от досюди, вона пуста. Хіба що виїжджати на когось жопою, да, і розводити на постріл. Ну, але всі швидко прохавають цю фішку і вже ніхто ось сюди взад не буде стріляти. Ну, коротше, глобально тачка така. Чисто пофанитись декілька боїв і забути про неї, там залишити собі в колекцію або продати на аукціоні. Ну і думаю, що дорого воно коштувати точно не буде. Так що якісь от такі приблизні висновки по цій тачці. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Почуємось у наступних відео.